У житловому комплексі «Первоцвіт» 5 жовтня урочисто відчинив свої двері новий сучасний приватний дошкільний навчальний заклад GREENRISE KIDS. Проект з'явився завдяки плідній співпраці між забудовником Altis Development і компанією GREENRISE KIDS та був реалізований силами генпідрядної організації ТОВ «Провідні технології будівництва». Педагогічний колектив дитячого закладу влаштував хореографічний бум на відкритті, а малеча подарувала гостям перші танцювальні кроки.
Для міста це дуже-дуже прекрасно, тому що це в першу чергу зняття соціальної напруги забезпеченням місць у дошкільних навчальних закладах. Ну і велика подяка, звичайно, в цьому процесі в першу чергу і батькам, які ведуть дітей сюди, ну і, звичайно, ініціаторам і організаторам цього дошкільного навчального закладу. Це компанія Altis Development, ну і директору, педагогу з великої літери вже Атанові Олені Миколаївні.
Новостворений заклад – комфортне і затишне місце для малюків, де головним є навчання та розвиток в гармонії з природою. GREENRISE KIDS працює у двох напрямках – як дитячий садок і навчальний центр. Окрім того, пропонується унікальна програма із вивченням 4 іноземних мов та безліч інших занять для всебічного розвитку дітей.
Можливість створення дитячого садочка в житловому комплексі «Первоцвіт» – це вже, мабуть, вимоги сучасності. Тому що якщо збільшується кількість будинків, збільшується кількість молодих сімей, звичайно, постає питання, де будуть навчатися і виховуватись діти. Тому пропозиція з відкриття садочку надходила від керівництва Altis Development, але були моменти обговорення даного проєкту саме в Первоцвіті, тому що ми хотіли створити унікальний заклад в унікальному місці.
Компанія Altis Development від початку будівництва житлового комплексу готувалась до втілення задуму створити власний дитячий заклад для мешканців Первоцвіту.
Вчасно закінчивши будівництво житлового комплексу «Первоцвіт», ми почали шукати партнерів для втілення свого задуму щодо дитячого закладу на території комплексу. 1,5 роки ми ретельно працювали над цим питанням і нарешті знайшли надійних партнерів. Отже, сьогодні ми з радістю представляємо сучасний дитячий садок і центр розвитку GREENRISE KIDS.
Altis Development і надалі планує реалізовувати подібні ініціативи у своїх проектах, наступним із яких є житловий будинок номер 1. Об'єкт буде введено в експлуатацію вже навесні, тож чекаємо на відкриття нового дитячого навчального закладу у 2017 році. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».